Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, яка йде загроза з 2 години ночі 30 вересня 2024 року по 6 жовтня 2024 року. Київська область, Біла Церква та Київська область, Бориспіль. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Київська область, Біла Церква та Київська область, Бориспіль. З другої ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза. Біла Церква, Київська область, проблеми зі світлом ідуть до вас. Так, і Бориспіль, Київська область, Бориспіль, дрони, шахіди, загроза дронова, шахідна і житловим будинкам іде загроза. Ну, давайте тут дорозкриємо, що це у нас тут іде. Загорання йде, Бориспіль, у вас іде загорання. Так, загорання. Колесо фортуни, та, можливо, туди, куди вже приблизно прилітало, або десь біля того місця, де у вас вже щось якісь бували інциденти, ніби, як, знаєте, може бути як повтор, знаєте, як повтор ситуації якоїсь, будьте обережні, може бути хтось поранений або загиблий. Давайте ми десятку пентаклів цю докинемо, що у нас іде, дивіться, житлові будинки, там, де люди живуть, та, і воно буде рухатися, таке враження, що воно буде рухатися якось вздовж якоїсь, не якоїсь, а річки Дніпро, мабуть, та, вздовж річки, вздовж ріки, а потім, мабуть, десь змінить траєкторію руху і десь, бачите, йде загроза приватному сектору. Але йде збиття. Тьфу-тьфу. Ну, слухайте, мають збити. Ну, просто при падінні уламків є загроза, звісно, що, та, бачите, для приватного сектору, для житлових будинків йде загроза. Але взагалі воно буде направлене не на житлові будинки, воно буде направлене на якийсь ресурсний об'єкт, та, на щось крупне, десь за межами Борисполя. Але таки буде збито, і, ну, майте собі на увазі, є загроза, та, то буде збита якась ракета, десь близько, десь між водою і приватним сектором. І ось тут, дивіться, є загроза, такі трійка мечів, бачите, Верховна Жриця, десь у вас там є загроза прильоту такого дійсно потужного, серйозного, ну, з яким швидко впораються. Я дуже надію, що буде без жертв, хоча ця карта завжди йде жертва, але у нас карта перемоги. Карта перемоги. Ну, це або, значить, отже, буде якийсь такий приліт і обійдеться без жертв, ну, або в гіршому випадку це приліт жертвами просто внаслідок збиття. Все одно, розумієте, якось невдало буде збито, так, що воно все одно спричинить якісь жертви і ушкодження. Тут хай не здійсниться. Шахіди. Шахіди. Ну, тут будуть збиватися шахіди. Так, дивимося з вами Біла Церква. Біла Церква йде збиття. Так, збиття.
Дрони, якось дуже більше буде шахіди переважати, та? Ну, йде збиття їх. Далі, на якийсь державний об'єкт буде направлено багато дронів, карта сили, та, можливо, в комбінації з ракетою, і все-таки на об'єкт, пов'язаний з водоймою, з водою, з водосховищем, розумієте, ріка, там, де складські приміщення, ангари, там, де щось зберігається, де щось видається людям, та, люди щось отримують. І так само, ну, щось привозиться, відвозиться, або інтенсивний рух транспорту. Тобто це може бути якась важлива дорога, або міст, швидше за все міст, да, міст. Міст, і тут іде ракета, і що з тою ракетою? Ну, бережіть діток, воно показує, та? Вночі просто є загроза, реально, потенційна прильоту, але можуть збити, показує, можуть збити. Ну, давайте будемо дивитися по сторонам світу, бо якось так, знаєте, воно... Ну, Бориспіль тут однозначно йде якесь загорання, а Біла Церква, ну, тут може якраз і обійдеться, зараз подивимося. Потенційна загроза така досить потужна, але там буде, мають справлятися. Давайте глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися по сторонам світу на Біла Церква, Київська область, якщо подивитися на карті Україна, на Білу Церкву і поділити її на райони північний, південний, західний, східний та центральний, то з 2 години ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам. Покажіть мені, будь ласка, карти. Біла Церква, Київська область, північ, Біла Церква, південь, на півдні йде загорання, захід, схід, погані вісті, центр. Біла Церква, північний район, відбиття, південний район, ракетний приліт, десь там іде загорання, ракетний приліт на півдні. Далі у нас іде захід, що у нас тут іде ключовим? Шахіди, будуть активно збивати шахіди, збиття шахідів іде. І східний район, відчай. Чому відчай? Через що? Що там таке? Шахідів буде багацько, там будуть їх збивати, і що? І повторні спроби будуть, знову вони будуть направляти шахіди якось на південь, в напрямку на південь. От, і на центр. І що? Іде збиття з загоранням. Ага, погані вісті, отже, там може бути якісь десь на сході загорання внаслідок збиття. Давайте на центр докинемо. Ну, перехват іде. Перехват іде, будуть повторні спроби, ще вдень буде йти загроза, ракетна буде йти загроза, по логістичним шляхам, по мостам. Ну, йде перехват. Далі що у нас іде? Знову інтенсивна робота, дуже потужна, сильна робота ППО. От, північ у нас іде захист. Ну, ось така якась ситуація. Так, дивимося з вами тепер Бориспіль.
Покажіть мені, будь ласка, карти з 2 години ночі, 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Якщо подивитися на Бориспіль, Київська область, по сторонам світу, якщо зблизити його на карті Україна і розділити на райони: північний, південний, західний, східний і центральний, в яку частину Борисполя йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам. Покажіть мені, будь ласка, карти Бориспіль по сторонам світу. Північ, відбиття, південь, по ілюзії, фух, захід, загроза вночі, схід, є якийсь план ворога, щось їх там цікавить, та? Східна частина. Центр, погані вісті. Чому? Ну, йде збиття, десь буде якесь невдале збиття, я так розумію, яке може спричинити десь загорання в околицях, та? Борисполя, і тому і погані вісті. Давайте північ ще раз подивимося, загроза діткам. Але йде захист, та? Йде якесь збиття десь над якимось об'єктом, який має відношення до дітей. Далі йдемо з вами південь, маневри, зміна маневрів, десь якесь буде загорання на півдні, на південному заході. На південному заході якось йде загорання якоїсь споруди будівлі. Це може бути і, знаєте, і в самому Борисполі, а може бути так от, знаєте, десь на окраїні в'їзд, виїзд, ну, межа якась, та? Південний захід, іде загорання житлових будинків, бачите? Не знаю, вам видно, не видно, а, бачу, видно. Житлових будинків, південний захід. Давайте на захід докинемо. Так, тут іде збиття, перехват. Можуть бути поранений або поранені, або це лікарня, медичний заклад, установа, над якою будуть збивати. І далі, ну, значить, внаслідок збиття будуть поранені, не розумію. Або це, можливо, з південного заходу, сюди десь, можливо, у вас є якийсь медичний заклад, куди будуть привозити поранених. Ну, дивіться, самого загорання нема. Ракета не випала, да? Шахіди нам не випали. Йде просто перехват, та, отже, вночі. І порятунок. Можливо, у вас там є дійсно лікарня або поліклініка, куди будуть звозити цих людей постраждалих. Та далі йде стратегічний якийсь об'єкт на центр, вони будуть направляти. І північ їх цікавить. Ну, давайте ще раз на центр. Центр, та? Ну, шахіди. Будуть збивати шахіди, які можуть спричинити, розумієте, загорання. Міст, дорога якась, може, вздовж дороги, знаєте, якось отак іде. Ні, такі десь в Борисполі йде ще загорання внаслідок оцього, вздовж якоїсь дороги, транспорт, де інтенсивний рух транспорту, якось на це мені більше схоже, або де припарковано багато транспорту, може бути і так, знаєте, де складські приміщення для них та паркується якийсь транспорт. Північна сторона, успішна робота ППО, тут це має збиватися. Схід. Тут що у нас? Карта сили, теж з могилою це, як, знаєте, інтенсивно збивається, збивається, нейтралізується то зло, яке на вас направляється. Ракетне зло, та, буде вдень десь летіти ще до вас. Повторні спроби будуть, перехват іде, перехват і збиття. Ну, така якась ситуація. Що ж, бажаю вам лише позитивних новин, щоб здійснилися лише позитивні розклади.
А негативне, щоб не здійснилося, щоб обернулося проти ворога. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, як оплату за мою працю, за моє попередження для вас. Не сприймайте це як константу, що 100% так буде. Завжди можна спробувати своєю вірою і своїми молитвами зійти на кращий варіант долі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал.